Потепління дійсно аномальне, тому що зараз середньодобові температури вище норми на 11 градусів. В зв'язку з поступовим надходженням теплого повітря з Чорного моря денні температури на найближчі декілька днів піднімуться до 12-17, а на 13-14 число до 15-20 градусів тепла. Як для початку вересня це дійсно таке аномальне тепло після холодного, аномально холодного лютого, тепер аномально теплий березень, принаймні перша його половина. Попередньо деякі синоптичні моделі дають деяке зниження температури повітря після 15-16 березня, але все одно це ще тепло, як для цієї пори року аномально тепло. Один із найбільш тепліших за останні декілька років, а максимальні температури у нас було і вище. У нас була до 23-24 тепла, якщо в західній частині України, в центрі, на півночі навіть зараз колеги повідомляють про побиття температурних рекордів.